Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Із нинішнього Євангелія від Марка ми дізнаємося, як після важкого життя у пустелі впродовж 40 днів Ісус прийшов у Галилею і, проповідуючи Євангеліє, сказав: «Виповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Возлюблені, поки ще є час, поспішіть скористатися ним для порятунку своєї душі.
У цей день церква молитовно згадує преподобного Пімена Великого, про якого дізнаємося із IV століття, а також священномученика Кукшу Сповідника і учня його мученика Никона та преподобного Пімена Пісника Києво-Печерських. Святий Кукша, виконуючи заповідь Господню навчати всі народи, проповідував християнську віру серед диких язичських племен в'ятичів. За подвижницьке життя Господь наділив його даром зцілювати людей і творити інші дива. Мудрим словом і чудесами, які відбувалися по його молитвах, святий Кукша багатьох язичників навернув до істинної віри в Ісуса Христа. Язичські жерці заздрили славі Кукші, розуміючи, що втрачають свій вплив на населення, і вони вирішили жорстоко стратити святого разом із його учнем Никоном. У день їхньої мученицької кончини, за сотні кілометрів від місця загибелі святих, у Києво-Печерській обителі сталося диво. Інший лаврський преподобний, а саме Пімен Пісник, що уславив себе подвигами тілесного і духовного утримання, став посеред церкви і промовив: «Брата нашого, Кукшу, вбито на світанку». Так Дух Святий відкрив преподобному про цю подію раніше, ніж будь-хто зміг про неї дізнатися. Невдовзі і сам Пімен відійшов до Царства Небесного. Мощі преподобних Кукші та Пімена було покладено поруч у ближніх печерах Києво-Печерської лаври, і через багато століть Господь зберігає їх нетлінними, як свідчення перемоги над смертю цих дивних подвижників.
Сьогодні ми з радістю вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Олександр, Михайло та Пімен. Дорогі іменинники, православний календар бажає вам міцності духу у вашій вірі, бо ж тільки незворушливий дух, який ви повністю покладете на Бога, подарує вам досконалий світ душі, який так необхідний вам для щоденної та успішної праці на славу нашого Господа.